Сказати, фігурантом у цій всім, цій всім ділі. Розумієш, що це все можна було обійтися і розумно рішити.
А, чим?
Ні, ти маніпулюючи, ти маніпулюючи дитиною, продовжуєш мене звинувачувати і хочеш виставити мене поганим і нездалим.
Е, ну, ні, не грама.
Що я не можу забрати, що я не можу привезти.
Не грам.
Це твої проблеми.
Чуєш? За два з половиною місяця це буде другий раз, як ти привезеш, чи третій раз його. За два з половиною місяця.
Не важно.
Важно.
Це не твої проблеми.
Но потім ти всім розказуєш, як ти переживаєш і як ти дбаєш про дитину.
Ні. Я дбаю, переживаю.
Чим? Забравши дитину за два з половиною місяця три рази привезти?
Я, я тобі скажу. Це брехня твоя, каже слово є брехньою.
Як? Я тобі, на, я тобі можу на пальцях пересчитати, скільки раз ти його привіз.
Я збираю брехню, я не провожу час. Все, красавиця. Перестань мене оскорбляти, уніжати.
Ну, на тому тижні ти сказав, ні, в понеділок ти сказав, чи коли?
Що немає з ким посваритися чи поговорити?
А з тобою, чуєш, ніхто і грама не свариться. З тобою нормально, я розмовляю спокійно, в отличие від тебе не агресую ні грама.
Не свариться. Я виключу зараз.
Ти Боді сказав в понеділок, що він не, е, не йшов би, бо нема Сашка, нема бабусі і нема Оксани.
Ти що хочеш?
То йому буде скучно з тобою. То значить, виходить, з твоєю дитиною граються всі.
Коли, коли получається? Я виключу телефон.
Ну не лиш ти.
Я виключу телефон.
Правильно, бо тебе це нервує, тебе це роздражає, і ти не будеш це слухати.
Бо ти мене, ти мене звинувачуєш.
В чому? То, що ти їй сказав правду дитині, що Бодічка, може, ти прийдеш е, наступного разу, коли буде Сашко, Оксана та й бабуся?
Брехня. Твої слова є зараз брехньою, я так не говорив. Твої слова є брехньою.
Як? Бодя, Сашко з бабусею, з Оксаною їдуть в село.
Так.
Я буду сам, тобі буде зручно, не скучно буде, не твої слова були.
Я повторюю.
То, виходить, ти мені це будеш говорити при дитині, а тепер ти будеш казати про те, що це брехня?
Я... Ти винна, що дитина в такій ситуації. А тепер ти повинна поняти, що у мене не завжди є можливість.
То значить, виходить, е, з тобою потрібно розмовляти по зручностям.
Ти получається, закрий рот, дай мені договорити, інакше я виключу телефон, запомни. Або ти даєш мені сказати слово, не тарахкоти світ, або я виключаю телефон. Ти чула мене?
Тарахкотиш ти і перекрикаєш ти мене.
Я не себе тарахкотиш ти. Ти бредиш, звідти слухати не хочеш звинувачення. Получається, не получається. Запомни, ти создала цю всю ситуацію. Тепер у мене нема можливості, у мене є свої особисті проблеми. Чуєш, тебе щось не устраює?
Які?
Богдан йде жити до мене, красавиця, ти дограєшся. Богдан йде жити до мене, я в тебе не попрошу ні копійки, ні часу, ні підвозити, ні привозити.
А я в тебе, а я в тебе за послідній період прошу гроші?
От і все. Просиш, просиш і гроші, і так далі, і так далі.
Коли? Півтора місяця назад.
Повторюю тобі. Не можеш справитися зі своїми обов'язками, на яких ти себе взяла.
Півтора місяця назад останній раз попросила в тебе допомогу.
Чуєш, запомни, півтора місяця це невеликий.
Я за цей період у тебе попросила для дитини гроші.
Це твої проблеми. Я ще раз повторюю, я взагалі з тобою про це говорю.
А для чого ти брешеш? Я на сьогоднішній день один місяць заробила е, одинадцять тисяч і зараз заробляю.
Це твої проблеми. Мені, мені байдуже пішесть Не чіпай мене, мені ось і не треба мені це розказувати.
А для чого ти говориш тоді, що я прошу в тебе гроші?
Бо ти просиш гроші.
Де я в тебе прошу? Я півтора місяця в тебе не просила ні копійки.
Півтора місяця це невеликий показатель. А до цього чому мені не просив?
Та ти що? Один місяць? Правильно, і ти давав, поки тобі удобно, що ти не почув.
Все, я з тобою говорити не хочу. Я з тобою говорити не хочу.
Правильно, ти почув, що я не заберу заяву на аліменти.
Для чого? Скажи, а ну тихо, закрий рот, я тебе питаю, для чого ти розговор? Ти що хочеш вияснити? Що ти виясняєш?
Ну ти мені доказуєш ерунду.
Тебе нема, мене нема, у нас сім'ї нема. Що ти зі мною взагалі виясняєш? Яка мені разниця про твої гроші, про все?
А для чого ти тоді брешеш?
Зачем я це все знаю? Живи своїм життям, не дзвони мені, не трогай мене.
Для чого ти брешеш?
Що ти хочеш?
Ну ти не, не бреши про мене того, чого нема.
Нащо ти мені дзвониш четвертий раз, ти мені тут виясняєш? Це твої проблеми. Я з тобою взагалі не хочу розмовляти, тобі сказав?
А, ти будеш брехати, ти будеш видумувати і казати всім, що це правда.
Я з тобою розмовляти не хочу. Не дзвони мені і не роздражай мене.
Ух ти, ну то лікуйся тоді, якщо в тебе такі нерви.
Буду лікуватися, все, це не твої проблеми. Для чого ти розважаєш?
Ну то не звинувачуй в брехню, а потім пишеш в заяві, що тебе там мама дорога знущається над тобою.
Будеш пиши. Да, от і доказ, це відео є доказом. Як ти знущаєшся, як ти доводиш людей.
Чим?
До побачення.
Чим доказ?
Ти що хочеш? Я виключаю телефон, щоб ти не казала, що я розмовляю.
Кнопочку не нажав? Ну то я теж цей розговор записала.
Вот, я так і знав, бачиш, я так і знав, що ти ти спеціально ви- Ні, ти спеціально виводиш людей для того.
Щоб ти потім не оправдовувався. Ні, бо ти, е, ти ж е, записуєш всі відосики, щоб потім мати доказ.
Чуєш, живи сама, я тебе взагалі не трогаю, що ти хочеш? Для чого ти це робиш? Ти сидиш, ти сама тільки що сказала.
Тебе просто попросилося привезти.
Чуєш? Красавиця. Ти сама сказала, що ти записала цей розговор.
Да?
Ти зі мною зараз устраєш ці розговори. Для чого? Для чого ти це робиш?
Ні, бо ти мені брехню доказуєш, а я маю це прийняти, цю брехню, виходить.
Я з тобою взагалі не хочу. Понял? Ти є брехло.
Ну, о, о!
Брехло, яке далі шукаєш, е, шукаєш подвоху, не зробити винуватим твоїх проблем.
Ні.
Живи собі сама.
Чуєш, я тебе за цей період ні грама не звинуватила ні в одній проблемі. Перший місяць я попросила твоєї допомоги.
Зачем ти мені це говориш? Я не хочу тебе чути, ти що, не розумієш?
Ти її дав тільки з учетом того, ну от.